До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online, а також соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Спортивні змагання з волейболу для учнів з різних шкіл, репортаж із ліцею. Вручення іменних кулонів «Батьківське серце», вшанування героїв Радивилівської громади. Допомога поліції, як у Радивилові рятувала літню жінку. Про ці та інші новини далі у випуску. У Радивилові відбулася зустріч із родичами полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну. Деталі у сюжеті.
Волонтери бойового братерства спільно з представниками територіальних громад зібралися для вручення іменних кулонів-оберегів дітям загиблих героїв.
Завдяки кому сьогодні ми можемо так зібратись, і завдяки кому, по великому рахунку, ми і проводимо зараз отам на передовій в окопах, обороняємо, а ви тут. Тому що перемога кується не тільки на передовій, в тилу також дуже важливо. І сьогодні ми тут спілкуємося з керівниками і кажуть, закон мобілізації треба негайно всіх. Ні, неправда. Достатньо сьогодні Збройних сил, чисельності тої достатньо. На сьогоднішній день нам треба озброєння високотехнологічне. Сьогодні не воюють живою силою, не йдуть, як в сорок п'ятому, толпа на толпу. Ні. І це доказав екс наш головнокомандувач Залужний. Ми його щиро підтримували. Ну, на превеликий жаль, ситуація так змінилася, що керівництво держави, Верховний Головнокомандувач прийняв рішення поміняти керівництво. Нам прикро, тому що бачення Залужного були дієві, і він зберіг дуже велику кількість людських життів.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, Ми їх не пробачимо.
Долучились до акції і місцеві митці, які своїми композиціями вшанували пам'ять героїв, що віддали своє життя за Україну.
Твоя молитва, мама, нас береже в окопах. Твоя молитва, мама, від кулі затуля. Твоя молитва, мама, вона покаже шлях додому, до рідного гнізда.
Цього дня у залі було надано слово Марії Морончук, матері військовослужбовця, яка вже п'ять років не полишає надії дочекатись сина з полону.
Ми хочемо, щоб щасливі були наші діти і внуки, а на полях колосились хліба, навіки хай замовкнуть танків, градів, гуркіт. Забудуть всі страшне слово війна. О Боже, милий, добрий, всемогутній, почуй молитви грішних нас людей. Нехай оброзумиться Путін, дійде до мирних, спільних всім ідей.
При кінці заходу було нагороджено місцевого капелана шевронами братерства.
Дякую за довіру. Постараюся її оправдати. Ну, не то, що постараюся, я зроблю все для цього. Тоді, коли ми тут в міській раді зібралися, і був капелан отець Ігор ваш, тоді було поставлено питання. Три секунди на відповідь. Це все по військовому.
Про ідею створення такого заходу розповів голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук.
Безпосередньо в Радивилові це четвертий раз ми вручаємо, і загалом дев'яносто діточок отримали такі оберіги. Безпосередньо в Радивилові. Всього по Україні чуть-чуть більше тринадцять тисяч ми видали, а потреба є сто дев'ять тисяч таких дітей-сиріт. Крім того, що ми допомагаємо цим сім'ям, надаємо правову допомогу і за дітками до десяти років закріплюємо небайдужого українця. Це не обов'язково військовий повинен бути, щоб привітав на день народження, сходив в школу, ну і щоб трошки приглядав за дітьми. Ось таким чином.
Після закінчення заходу місцева влада разом із родичами загиблих героїв поклали квіти до дошки пам'яті з фотографіями загиблих. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Радивилові тривають волейбольні змагання у рамках проєкту «Пліч-опліч». Докладніше про цю подію розповість Людмила Шуткова.
У Радивилівському ліцеї номер два імені Стрижака стартував другий етап спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри». Організатори щорічно проводитимуть такі змагання з вересня до червня. Мета даних ігор – заохотити дітей та молодь більше займатися спортом. У першому турі грали дві команди. Перед початком матчу команди привітались та побажали вдалої гри суперникам. Під час гри також була присутня шкільна медсестра на випадок непередбачуваних травм.
Згодом команди змінили свої позиції. Детальніше про проект та змагання розповів головний суддя змагань.
Чому це важливо? Важливо, особливо війни, в стан війни, коли країна перебуває, щоб дітки розвивалися, були здорові, сильні духом, подружилися між собою, товаришували. В майбутньому в своєму житті займалися спортом, вели здоровий спосіб життя.
Під час гри розпочалась повітряна тривога, тому змагання довелось призупинити задля безпеки присутніх. Людмила Шуткова, телеканал «Броди online».
У Радивилові поліцейські надали допомогу жінці, яка впала у власному помешканні і не змогла самостійно піднятися. Як рятували літню жінку, дивіться у наступному відео.
Лежіть, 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 зараз швидка приїде, лежіть.
Вкрийте її чимось, бо її холодно.
Да, якесь одіяло може дати.
Ну нічого, відкрили, живе сама. Впала, не могли відкрити двері, визвали швидку, каже, що зночі ще впала. Вона одна живе.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. сто сімдесят три команди із п'ятнадцяти громад Дубенщини вже зареєструвалися для участі в проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Найбільше команд із цього району, сорок шість, зареєструвалися для участі у змаганнях із футзалу. Ще сорок дві команди змагатимуться за першість волейболу, тридцять у спортивному орієнтуванні. Станом на п'ятнадцяте січня найбільше команд зареєструвалися із таких громад: Дубенська – сорок, Млинівська – двадцять сім і Радивилівська – двадцять одна команда. Відтак у Радивилівському ліцеї номер два стартував перший шкільний етап проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Твій шлях до перемоги». сімнадцятого та вісімнадцятого січня відбулися змагання з волейболу серед хлопців і дівчат шостих-дев'ятих класів, що проходили у рамках першого етапу проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». За звання найкращих змагалися шість команд ліцею. За результатами напружених та емоційних змагань перемогу серед юнаків здобула команда «Стрижаківці», а перемогу серед дівчат отримала команда «Волошки». Вітаємо спортсменів та бажаємо нових досягнень. Учасники та вболівальники гри отримали заряд бадьорості та позитиву. Спочатку змагання відбуватимуться на рівні шкіл, потім громад, районів, областей та України. Зараз команди активно тренуються та готуються до змагань. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це спільна ініціатива Офісу Президента, Міністерства освіти та науки, а також Міністерства молоді та спорту.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо Пліч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дранчовель – прекрасне місце, мальовничий куточок Радивилівської громади. Так мало потрібно для щастя, щоб поспілкуватись, поділитись приємними спогадами, побачити усміхнених і щасливих дітей, знати, що завтра настане, і радіти тому, що було сьогодні. Благодійний захід Дранчовель – це про єдність, вміння проживати, не відкладаючи життя на потім, вміння вірити у краще і донатити, адже завдяки нашим захисникам і маємо це сьогодні. Громадська організація «Радивилівська ідея», а також Дружбівський, Немирівський, Сестрятинський, Старостинські округи облаштували зону відпочинку, наготували смаколиків і теплі напої. Таким чином задонатили на Збройні Сили України і зібрали чотирнадцять тисяч гривень. Вчергове окопні свічки з Радивилівської громади передано бійцям на фронт, замаскували та поділилися теплом. Часто, коли на термометрі показує мінусову температуру, єдиний спосіб зігрітись на передовій – це запалити окопну свічку. Благо, якщо вона є, бо бувають різні ситуації. Днями для військовослужбовців двадцять третього інженерно-позиційного полку командування Сил підтримки Збройних сил України, які виконують бойові завдання на передовій, діти та дорослі передали окопні свічки, і вони вже в дорозі до захисників. Щиро дякуємо за працю та тепло юним пластунам станиці Шепетин під керівництвом Галини Руднік, волонтерській команді Марії Метелюк зі Смиської громади, вихованцям і працівникам Радивилівського міського будинку культури, учням і педагогам із Соснівської гімназії. Також слова вдячності громадській організації «Тенета» та волонтерам із села Буща за підтримку і маскувальні сітки, які обов'язково допоможуть наблизити перемогу неньки України. Князівський хрест героя навіки в строю вручили родинам загиблих бійців князівської бригади із Дубенщини. Бойові нагороди присвоєно і полеглим героям із Радивилівської громади. двадцять другого січня – день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Тож Україна знову відзначає День Соборності. Це важлива дата багатовікової історії. Це день злуки усіх українських земель в одну незалежну, самостійну, соборну українську державу. З нагоди цієї дати в публічно-шкільній бібліотеці села Дружба проведено інформаційно-патріотичну годину «Соборна мати Україна. Одна на всіх, як оберіг». Також до уваги читачів книжкова ілюстративна виставка «Майбутня доля мислилась соборно».
Завжди пам'ятаємо про незліченні жертви наших побратимів, про тих, хто стояв біля витоків нашої державності, і тих, хто зараз проливає кров за нашу соборність і незалежність. Наша єдність – наша зброя.
Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони в Україні, та Україна в нас одна.
Я Західна Україна, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію читати, пісні молодійні і вірші складати. Бо я з України, бо я українка. І я Східна Україна, де все мені в радість, ліси й сади, озера й річки, і гори й долини. Цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Обніміться ж, сестри ж мої, молю вас, благаю, і не віддайте чорній силі вас роз'єднати. В зимовому вбранні кохана Україна святкує День Соборності. Збулася її мрія, державу неподільну об'єднали схід і захід, і тепер ніякі сили не зможуть роз'єднати її. Народилась Україна нова, не бувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття. Велична свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судити, нам берегти тебе соборну та єдину, і нам твою історію творить. Дай Боже миру, спокою, добра, перемоги нашій Україні, такій величній, рідній і єдиній. Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи.
Як палають темні порі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна,
ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся.
У День Соборності в Радивилівській громаді також вшанували пам'ять захисників української державності. Рівно сто п'ять років тому сталася епохальна історична подія, коли було проголошено акт злуки і українські землі об'єдналися в одній державі. З тих пір українці пройшли через багато випробувань, здобувши зрештою власну незалежну державу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Нині новий виклик. Втім, у відповідь на російську агресію ми щодня доводимо світу свою згуртованість. Наша єдність – наша зброя. Представники різних регіонів разом протистоять окупанту, адже мета у нас одна – незалежна, демократична і соборна Україна.
З нагоди цього знакового державного свята представники влади територіальної громади, заступники міського голови Віктор Ісюк, Олександр Пастух, керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща, а також Ігор Демчишин, начальник сектору номер три міста Радивилів, відділу взаємодії з громадами Дубенського ер ве пе ГУ ен пе у Рівненській області, поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України, що на громадському кладовищі у місті Радивилів.
Живи Вкраїно, земле наша рідна, принижені годі і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Пам'ятаємо про тих, хто стояв біля витоків нашої державності, і тих героїв, що зараз проливають кров за нашу соборність і незалежність. Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо важливість і ціну цих подій, адже впродовж цілих віків українці мріяли жити єдиною, дружньою, вільною родиною. Як і у ті непрості часи минулого, так і тепер український народ знову відстоює ідею єдності, соборності та цілісності власної країни. Свободу і незалежність держави відстоюють мужні українські герої, нерідко ціною власного життя. Віримо, що територіальна цілісність України, за яку віддали життя тисячі незламних борців в різні часи і продовжують сьогодні відстоювати наші бійці, залишиться непорушною. Ми подолаємо усі складнощі та збудуємо сильну країну для гідного життя кожного у ній. Бажаємо кожному з нас незламного українського духу, гордості за рідну націю, натхнення та процвітання, добробуту і добра усім родинам. Нас об'єднує Україна разом до перемоги. Дякуємо усім. Продовжуємо ділитися теплом та світлом з тими, хто стоїть на захисті України. Єднаймося, ділимось добром, любов'ю, віримо в перемогу, і все у нас буде добре. Слава Україні! Героям слава!